Виконання обчислень в табличному процесорі. Робота з формулами. Давайте пригадаємо, як визначається адреса клітинки в електронній таблиці. Які формули з математики ви вже знаєте? Які формули в електронних таблицях ви вже використовували? В електронних таблицях у формулах можна використовувати адреси клітинок. Наприклад, у клітинці D3 для обчислення загальної вартості одного з видів товару введено формулу дорівнює B3 помножити на C3, тобто кількість зошитів помножено на ціну одного зошита. А в клітинці B6 на малюнку 2 для обчислення загальної кількості товару введено формулу дорівнює B3 плюс B4 плюс B5, тобто до кількості зошитів додаємо кількість олівців і додаємо кількість ластиків. Для обчислення за цими формулами буде використані числа, які містяться в зазначених клітинках. Тобто під час обчислення вартості зошитів число 20 буде помножено на число 19,15, і у клітинці D3 відобразиться результат обчислення число 383. Аналогічно, для обчислення загальної кількості товару буде визначено 20 плюс 10 плюс 5, і у клітинці B6 відобразиться результат обчислень за введеною формулою число 35. Таким чином ми бачимо, що якщо у формулі використовуються адреси клітинок, то для обчислення за такою формулою використовуються дані з указаних клітинок. Якщо у клітинку B3 замість числа 20 ввести число 100, то в клітинці D3 результат буде повторно обчислено, і у ній відобразиться нове значення вартості всіх зошитів 1915 гривень, тобто 100 одиниць помножити на 19,15 гривень. А у клітинці B6 відобразиться нове значення 115, тобто нове значення загальної кількості товарів 100 плюс 10 плюс 5. Таким чином ми маємо, що якщо у формулах використовуються адреси клітинок, то після змінення даних у цих клітинок відбувається автоматичне переобчислення значень за всіма формулами, які містять адреси цих клітинок. Часто у формулах використовуються адреси клітинок, у яких уведено не числа, а інші формули. У таких випадках під час обчислення спочатку буде обчислено проміжний результат, а потім кінцевий. Наприклад, у задачі про вартість покупки канцтоварів для визначення загальної вартості всіх товарів у клітинці D6 спочатку обчислюється вартість кожного з видів товарів у клітинках D3, D4, D5 за наведеними раніше формулами. А потім в клітинці D6 обчислюється значення суми за формулою дорівнює D3 плюс D4 плюс D5 за даними цих клітинок.
Для уникнення помилок під час уведення у формулу адрес клітинок потрібні клітинки можна вибрати вказівником. При цьому адреси клітинок у формулі та межі відповідних клітинок виділяються певним кольором для зручності контролю правильності введення формул. Після введення формули виділення кольорами зникає. Під час уведення формул у клітинках електронної таблиці можуть з'являтись повідомлення про помилки. Потрібно уважно проаналізувати введену формулу та виправити помилку. В таблиці наведено приклади повідомлень про помилки та їхня причина. Давайте пригадаємо, що таке автозаповнення, як його виконати, як виконуються операції копіювання та переміщення об'єктів з використанням буферообміну. Уміст клітинок, що містять формули, можна копіювати та переміщувати, як і вміст будь-яких інших клітинок, використовуючи елементи керування стрічки, команди контекстного меню, сполучення клавіш, а також автозаповнення. Наприклад, для того, щоб обчислити вартість покупки зошитів, олівців і ластиків, можна не вводити формули в кожну окрему клітинку D3, D4, D5, а ввести тільки в одну з них, а в дві інші скопіювати цю формулу. Зробити це можна за допомогою автозаповнення. Тобто спочатку треба зробити поточну клітинку D3, у якій розміщено формулу дорівнює B3 помножити на C3 для копіювання. Далі навести вказівник на маркер, натиснути ліву кнопку миші і, отримуючи її, виділити діапазон клітинок D4, D5. У клітинки діапазону D4, D5 скопіюються формули, за ними будуть виконані обчислення та у клітинках відобразяться результати. При цьому у формулах автоматично змінилися адреси клітинок, і формули набули вигляду дорівнює B4 помножити на C4 та дорівнює B5 помножити на C5. Таким чином ми маємо, що якщо у формулі містяться адреси клітинок, то під час копіювання у формулі відбувається автоматичне змінення адрес клітинок, модифікація формули. Якщо у формулі використовуються адреси клітинок, то для обчислення за такою формулою використовуються дані з указаних клітинок, а під час змінення даних у цих клітинках відбувається автоматичне переобчислення значень за всіма формулами, які містять такі посилання. Уміст клітинок з формулами можна копіювати та переміщувати, використовуючи елементи керування стрічки, команди контекстного меню, сполучення клавіш та маркера заповнення. Якщо у формулі містяться адреси клітинок, то під час копіювання у формулі відбувається автоматична зміна адрес клітинок, тобто модифікація формули. Якщо формула копіюється в межах стовпця, то в адресах клітинок змінюються номери рядків, а якщо в межах рядка, то змінюються номери стовпців. Під час переміщення формули не модифікуються.
Дякую за увагу! Слава Україні!